Як ми тоді побачили бійця на відео, коли на травички обнімалися, ми ззаді стоїмо. Я
Та ну не біжіть, ну сказали ж не бігти.
Все, все, тихо, тихо. Здорово, здорово, здорово. Живой, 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 целый, здорово.
Не ожидал, солнышко.
Это высокий у меня.
Я думал, к вам приеду.
Моя ты хорошая.
Я тоже не скажу. Сказала! Бабуля! Ой, как я за вами соскучился.
У бабушки день рождения сегодня, ты забыла.
Праздник сделала, бабуля! Че, куда ты ожидала? Ты что, землю
Вона і вона всі.
Привет! Привет! Ты прям с табличкой, братан.
Я ж по-крупному.
Відпускай, відпускай.
Я ж по-крупному заезжаю.
Ты шо?
Там собака.
Азов, зберіться, будь ласка, тут всі!
Вадо, здорово! Краса!
Братан, вітаємо вдома!
Спасибо, спасибо, ребята, спасибо.
Алло. Ні, це не мій, це мені дали подзвонити.
Вам зараз видадуть телефони і буде у вас свій телефон, тоді вже наберете.
Мам, зараз нам дадуть телефони, і я подзвоню вже своїм телефоном. Добре, давай, да, давай, пока дуже вас... Давай, да, давай, да. Алло, папа, привіт. Папа, я тебе дуже люблю. Все добре, па.
Папа, все, я скоро наберу вас. Добре, па. Добре, па, давай, да, пока-пока. Зараз я наберу, давай, да.
Бачить, і він тебе бачить.
Привет.
Побачила.
Не плачь, все хорошо.
Крепися, да? Крепися. Приїдемо,
Все добре, Валюш, я з ним. Все добре, не плач, все вже добре.
Ти мене не бачиш?
Я бачу, бачу.
Громче, каже, вона не чує.
Синочок, ми тебе
Как ты себя чувствуешь?
А, добре, добре.
Ми любимо.
Они сегодня у меня телефон порвали все. Им, понимаешь,
Доброго вечора, Україна, доброго вечора, українці. Сьогодні відбувся черговий обмін полоненими. Сьогодні координаційний штаб, його команда під керівництвом Кирила Олексійовича Буданова повернула 95 наших оборонців. Це 58-й обмін. Особливість цього обміну в тому, що серед повернутих 20 засуджених наших військовослужбовців псевдоросійськими судами до довічного ув'язнення та 28 військовослужбовців отримали величезні строки за те, що просто боронили Україну. В цьому обміні нам вкотре допомогла Об'єднані Арабські Емірати, за що ми дуже вдячні і сподіваємося на подальшу співпрацю. Загалом на сьогоднішній день ми маємо цифру звільнених не 3672, а 3767 наших громадян повернуто додому. Координаційний штаб продовжує роботу в цьому напрямку, і наш девіз ми виконаємо до кінця, повернемо кожного. Нагадаю, що ще дуже багато наших громадян знаходяться в російській неволі, як військових, так і цивільних. Робота координаційного штабу продовжується, і ми будемо її намагатися робити якісно. Дякую, слава Україні!